Все, я пройшов гру. О, боже, як я обосрався! Всім привіт, з вами Weezy. Сьогодні одне із тих відео, в яких я буду грати в гру, яку я дуже давно скачав. І вже взагалі не пам'ятаю, що в ній повинно бути. І називається ця гра The Earl Street Massacre. <laughs> Я не знаю, як це читається, але я знаю, що це перекладається як «Різанина на вулиці Ерла». Так що я думаю, це буде досить цікава гра. Ну, не знаю. О, тут з самого початку сюжет. Нарешті я не можу повірити, що я нарешті вдома. Ці пацани, вони найгірші. Вони викинули роботу на мене. І я реально, коротше, більше не буду залишатися на ніч на роботі. А, коротше, яка різниця? Я втомився. Я думаю, я прийму душ, можливо, подивлюсь фільм після цього. Блін, я хотів сказати, що от чогось зараз, точніше не зараз навіть, а декілька останніх років всі хорори роблять такими супер піксельними. Я не кажу, що мені це не подобається, просто, ну, вони всі якісь однаковими стають. Так, а де у тебе душ? Чого у нього мусорка під столом? І. Вау, ми, походу, якимось художником працюємо. І, блін, в цій грі так мало звуків, що мені здається. А, ні, ні, я звуком граю. Так, чуєш, як двері? Бо, блін, це дуже дивно. Я ще в меню зайшов, нема музики, як завжди. І чого у нього друга спальня? До речі, ця спальня набагато прикольніша, чим та. Ой, тут качечка. А ось о і наш душ. О, я так втомився. Так, мені реально треба зробити відпочинок сьогодні. А, моя одежа теж дуже грязна. Мені треба її в стиральну машинку засунути і почистити. Зараз я, коротше, буду митися і боковим взором якось замічу щось дуже дивне. Не? Ні. А де Анна? Вона завжди приходить додому в цей час. Можливо, вона пропустила свій автобус. А є, позвоню їй пізніше. Та-да. Головне помитися і чого він не може голову повернути? Ой, відчуваю, що щось буде. Що щось точно буде. Чи нічого? Ой, я починаю голодати. Мені треба. А, у нас нема що поїсти, оскільки я все з'їв на сніданок. Ой, треба подивитися, що там є в холодильнику, може, буде щось, що я зможу з'їсти. Я не можу finally just crash on the couch. Не знаю, як це перекладається. Може, він там щось про свою професію розказав. Ну, взагалі, будиночок у нього досить такий уютний, тільки цей годинник. Ну, він атмосферу створює прикольну таку. О, а це що за кімната?
Оу. О, тут вікна є! А я думав, що ми, коротше, в пустоті яким знаходимося, як завжди, всі дома. І ми не в лісі. Бо я на секунду було, що ми в лісі, ну сюди дивись, це. Або це НЛО, або це фонарики світять вуличні. Вау, моє улюблене каша з якогось говна. Є, я поставив мікроволновку і з молоком. Да. Блін, чого реально американців постійно молоко? Хай, швидше. Че? Так і тоді піду, мабуть, виберу собі фільм. Він же ж казав. Тільки, а де мій пульт? А нема пульта, мабуть, ми не встигнемо подивитися фільм. Я зараз буду їсти. І зараз вже точно з'явиться щось дивне і стрьомне. Побачу його боковим взором. Давай поїмо. Тільки ж, ну. Нет! Він хоче спиною. А, він хоче на дивані їсти, так? Да, він хоче на дивані їсти. Вау! Моє улюблене шоу сьогодні. Анна сьогодні не дома поки що. Це мені нагадує, знаєш що? Гру Fears of Fathom вроді називається, да, про жирний дом. Я її навіть вроді знімав чи просто дивився на Ютубі. І там прям, ну майже точь-точь таке саме. Тоже у тебе дома нікого не було. Тоже так само перед телевізором сидів, їв, нагрів собі їсти і. Що? Ну, крута передача. Ну, давай, давай. Будемо дивитися на відео з котята. Щось на задніх дверях. Хто це може бути так пізно? Блін, чувак, ти що, не читав назву гри? Замикайся, ховайся під кровать. Різанина на вулиці. На якій? Вроді на вулиці різанина на вулиці Орла. Називається гра, чувак. А, тупі діти. Дзвонять мені посеред ночі. Не можу повірити, що я повівся на це. Я реально сподіваюсь, що більше нічого не буде, мабуть, він щось таке сказав. О, я можу піти погулять. Воу. А. Чо? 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 Хтось. What the fuck? Подожди. Що тільки що було? А, окей, це просто привиди самі закривають двері. Нормально, нічого страшного. Я вже думав, що хтось до мене в дім <laughs> зайшов і за собою закрив двері, чи так куль.
Турно. What the fuck? Він сказав. Ну, він сказав what the hell. Ви що, здіваєтеся надо мною? Washing машина знову поламалась? О, так темно. Мені треба знайти фонарик на кухні. Я реально сподіваюся, що батарейки в ньому є. Блін. Так, окей, значить він. А він двері не закрив! Чого ти двері не замкнув, чувак? Хоча, може, твій домашній привид замкнув двері. О, у нього є ножик. Це напільник якийсь. <laughs> А де фонарик? Де фонарик? О, у нього всі столики відкриваються, просто нажим. І що? Звідки у нього така любов до качечок, чувак? Може, якихось духів качечних ти призвав? Тебе рівно 1488 качечок вдома і до тебе прийшов. Не важно, хто прийшов. А! Ось ти де. Давай подивимося, чи ти працюєш. А? О, піду в тупий basement. Я завжди знаходжу щось стрьомне в різних подіях. Я не знаю, ні, я якось тільки що діч сказав, він взагалі нічого. <gasps> Basement — це підвал. Окей, все-таки цей мужик — це не привид. Цей мужик пішов до нас в підвал. Ну, різанина! От що, може, я його зараз напільником отим нарублю, який у мене на кухні, а що там? О, я з фонариком краще бачу. Добре, давай, пішли. Може, різанина, бо я його зараз зароблю, а? Може, і за цього вона так називається. Ну хто все-таки тоді за мною двері? <gasps> Мій напільничок! Давай, підбери його, ну чого ти? А, окей. <gasps> Ось де Анна. Це Анна принесла 1488 качечку. Oh my God, Анна, для чого ти це зробила? No, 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 no. Я не можу повірити. Це не могло статися. Вона померла. Мені треба допомога зараз. О, зараз допомога. Тобі? Моральна допомога? Я думаю, вже нічого не поможе. І. Йоу, що з нею зробили? У неї. Їй півбашки відгризли. Це ти? А, ну якщо це він, то його можна вибачити. Диви, який він милий. Ні. О, я сам себе закрив дверима. І я тільки що от ішов і подумав, треба швидше йти на допомогу. І він наоборот почав ще медленніше йти. Біжи! Біжи на допомогу. Хоча ні, не біжи. От вікно вийди. Ти ж подумай сам логічно, головою своєю. Хорошо. У! Чо за? А що там? Що це за хрень? Це лампа вроді.
Я не можу залишатися тут, мені треба заховатися десь! What the fuck? Що там було? Я не побачив. Так, подожди. От я зараз. Ну, не пролисту, я. У нього в домі нема де заховатися. Може, під кроваттю, но. Реально, йому не. За диваном? Fuck! Що за хрень? Мені треба піти бистріше заховатися десь. За диван, за диван. За диваном, да? О, да, він за диваном, все. Чш, мовчи. Так чого ти вообще так психуєш? Все буде добре, да. Я з тобою. Ти за мною. Я не знаю, хто з ким. Блін, щас. Бу! Я думав, що я зараз наверх подивлюся, і він на мене зирить. Ну і що? Ну, я заховався. Все, я пройшов гру. О, боже, як я обосрався! Я не знаю, чого я так обосрався. Я думаю, його немає. Все, він на мене зараз подивився і нападе. Я готовий до скрімера, давай, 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 давай. Оце я репчик зачитав. Я ж в Америці, американці всі читають реп. І їдять в бургери і картошку фрі. Ну цей чувак не. А, хоча ні, цей чувак прям чистий американець. Він маскирується вночі. Так, а ну не чіпай мій напільник, чувак. Він реально взяв його. Ну він же ж мій рідний. Напільничок, я з ним все своє життя проходив. Це реально раніше був ніж, но мені так впадло тратиться, що я його просто точив і точив, і тепер це. О, це мій шанс! Треба швидше бігти звідси. Чувак! Ти ну, я дуже дивні звуки издаю, давай просто без. Це мій шанс втекти отсюда, да, чувак? Мій шанс ще медленніше ногами перебирати. Come on, come on, відкривай. Чувак. Окей. Shit, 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 no! Відкривайся! Быстріше. Давай. Давай! Давай, давай, давай! Я спамлю по кнопці, воно не відкривається. Хто це? Привіт. А, різанина, бо вже була різанина, коротше, чувак. Ти спізнився. Я спізнився на різанину, давай мене не треба рубати. Вау, це скрімер. Чо? Він мене викинув з хати, він типа. А, ти бачив новості, що там американці, я не пам'ятаю, як це називається, десь тут напишу. Заходять в дома до чуваків, які їх здають. А потім якось там по якомусь дирці законів остаються там жити, і їх, ну, ніяк не можна виселити. Там, якщо цікаво, почитай, але я попідробніше тобі не зможу розказати. Не треба своєю ластою мене бити.
Фух, якщо ти реально додивився до цього моменту, то ти реально крутий чувак. І я сподіваюся, що тобі сподобалось. І хочу тебе дещо попросити. Напиши в коментарях, який формат відео тобі більше подобається. Як в цьому відео, чи як в минулому. Чи, можливо, як в наступному, якщо воно вже вийшло. Ну, коротше, я буду дуже вдячний за твою думку. І я вже сказав, що сподіваюся, що тобі подобається моє відео. І хай щастить. Я зазвичай закриваю камеру рукою. Ну, представ, що я закриваю рукою камеру. Коротше, нехай буде тут така от рука.